Вже кілька днів в оточенні зі всіх боків, лиш дізнаємося з новин про начебто перегрупування сил, чуєм про підмогу, яка ось-ось прийде. Всі як один молимося Богу, бо тільки Він не підведе. Зв'язок вже втрачено зі штабом, не знаємо, куди нам далі йти. Російський брат по нам стріляє градом, вже чути подих справжньої війни. Вся наша техніка розбита вщент, немає чим оборонятись. А на параді в Києві президент вирішив солдатиків погратись. Новітня техніка й тисячі солдат крокують перед ним. У нас же тут лиш автомат, та й той нам дід з війни лишив. І ось нарешті коридор, нарешті пекло закінчилось. Із нас тоді не знав ніхто, що недовго нам лишилось. А далі неначе сон, від якого в піт кидає, лиш крики і людський стон. Таке ворогу не побажаєш. Гатили по нам міномети, наче ми мішень у тирі. Літали града ракети, розривали тіла вже загиблі. Поранені наші солдати стогнали, про допомогу благали. Шкода, адже марно, їх просто впритул добивали.